Французики мои, которые мне звонят постоянно, и вот ребята, которые приехали, они всей душой с нами. По сравнению с теми пацанами, с которыми я лет двадцать играл в регби, в сборной десять лет играл, которые ни одна, извините, паскуда мне с Москвы откуда не позвонила и не спросила, как ты, кличка у меня старый была, старый живой или нет. Вот. А эти постоянно звонят, ребята приехали, первым делом спросили, как у вас все нормально. Ну как нормально, ненормально. По крайней мере для меня, ну пока э, on a, on a le chance, как говорят французы, у нас пока нам везет.
В минулому році були важкі обстріли, в цьому році були важкі обстріли, але вони завжди підтверджували свій намір приїхати і попрацювати з нашими дітьми. Ми дуже вдячні цим людям за їх позицію, за їх допомогу.
Навіть під час війни приїжджають вже третій рік, приїжджають тренери, які проводять майстер-класи для наших діточок, і так само вони відправляються у Францію безкоштовно за рахунок французької ем, сторони.
Це відбувається завдяки нашим друзям, співробітникам департаменту. По-перше, нам дуже допомогла Олена Говорова. Я хочу подякувати за цей стадіон, за те, що нам дали можливість тренуватись та грати на цьому стадіоні. Взагалі є спонсори, які захотіли залишитись інкогніто, це наші друзі. Нам дуже допоміг керівник Олімпійського коледжу імені Поддубного Олександр Москаленко. Він пішов нам на зустріч і дав можливість жити і харчуватись в цьому вузі.
Зараз тут представники академії, саме французької, їхня методика, їхня школа. Нам цікаво, як це відбувається. Ми дещо переймаємо, ми спілкуємось кожен день, ми обмінюємося тими нароботками, тими матеріалами, що у нас є. Вони передають най, найновітніші, найпередовіші технології, які використовують. Ну, а від нас, що від нас? Від нас саме найпотужніше – це наша генерація, наші діти, ті, які Зараз ви бачите, це саме те, що наше майбутнє. І їм дуже цікаво насамперед, бо таку антропометрію, яку мають наші гравці, молоді гравці, ну, треба ще пошукати.
Ми долучилися до цих зборів, щоб е, взяти досвід е, закордонних тренерів, наших друзів, партнерів. Ми дуже вдячні їм за таку ініціативу і підтримку для України, для наших дітей, що вони приїжджають, діляться досвідом. Е, Я вважаю, що це дуже корисно як і для дітей, так і для тренерів.
То, что мы делаем у нас на тренировках, это, как говорится, мы хватаем изюминки какие-то. А у них это настолько поставлена работа, что они прям щепетильно отрабатывают каждый элемент.
Дуже інтересна була сьогодні ситуація. Е, Пішов дощ, і гравці так щось розвернулись, хотіли подивитися в сторону е, роздягальні, під кришу зайти, але ми спрацював Андрій, і бо дощ, сніг, е, <laughs> гроза — це для регбіста, якби, знаєте, така закалка, і дуже, дуже, дуже важливо виявити характер.
На Андрея смотрю, и мне кажется, сколько, шестьдесят лет ему. И, кажется, пацан все так же, бегает, кайф такой получает от регби. Ну, балдеет. Я тоже вот с удовольствием пришел, знаете, сорок с чем-то лет регби, немного устал, блин, сейчас так хочется что-то, как-то, что-то отдать, то, что у тебя накопилось, в принципе, понимаете, такой опыт огромнейший, вот мелочи просто поделиться с детьми, и глаза, которые блестят в такое тяжелое положение, знаете, у нас в стране.
Сьогодні не дуже багато в нас кого можемо вибрати з того, що у нас є. Це від того, що у нас йде війна. А взагалі це U шістнадцять, це найкращі гравці Хмельницька, Одеси, Рівне, Львів, Київ.
Це не секрет, перебуваємо в великій кризі щодо класичного регбі. Це пояснюється перше за тим, що великий відтік гравців, саме знаєте, багато хто воює, вже є й загиблі, вічна пам'ять їм, вони герої. Є ті хлопці, які молоді, які поїхали навчатися і навчаються вже за кордоном через ситуацію безпекову. І ми маємо зараз великий просадок, да, по, по класичному регбі. Тому відновлювати звідки можна тільки з дитячого, з юнацького.
Опираючись на збірну Києва, ми хотіли зібрати резерв до U вісімнадцять.
Взяли на себе Київська міська федерація такі обов'язки формування, підтримки і забезпечення. І далі, далі.
Мені здається, що це вийде збірна України.
Position, position.
Ben, ça fait toujours autant plaisir de retrouver les amis ukrainiens euh, et puis d'apporter notre soutien au, au, au rugby de Kiev en mettant en place ce stage avec les jeunes de quatorze, quinze et seize ans.
Oui, alors c'est, c'est une, une, une journée un petit peu, une après-midi de découverte, euh, sachant que la majorité de, des garçons n'ont, n'ont pas pratiqué le rugby à quinze, hein, cette année ou l'année dernière. C'est, c'est, c'est tout nouveau, assez nouveau pour bon, bon nombre d'entre eux. Donc le but est, est de, de découvrir un peu leur niveau, de voir la disparité qu'il peut y avoir euh, entre les différents joueurs.
Був в Грузії, я побачив, як тренують грузинські тренери, я побачив у Франції. Я стараюся брати найкраще. Звичайно, є якісь кусочки, епізоди, які я беру у французів, є дещо, що я беру у грузин. Ну і, звичайно, це те, що там, це досвід, який мені передали в свій час тренери Ігор Петрович Бобков, Станіслав Михайлович Десюк, тобто це ті гуру, з якими я працював в команді «Авіатор».
В цьому році ми їздили завдяки Київській федерації в Італію дівчатами, дівчачу командою шістнадцять, і нам там теж дуже сподобалось. Я як тренер побачила також багато нового, дівчатам дуже сподобалось, іноземний досвід. Це, по-перше, мотивує займатися цим, цим регбі, цим справою своєю. І ти бачиш, що в інших країнах воно набагато більш розвинено, і це додає тобі мотивації ще більше розвивати в Києві, в Україні.
Позаминулий і минулий рік ми відчули значне покращення як ігрової якості наших юних гравців, так і взагалі рівень підготовленості, оскільки такі навчально-тренувальні збори, вони створюють можливість нашим дітям найкраще впитувати в себе саме від засновників регбі.
C'est vrai que si on dégage peut-être les meilleurs des deux équipes, je pense que le niveau est, est assez similaire à celui qu'on avait l'an passé avec l'équipe et qui, avec les, les quatre entraînements supplémentaires proposés par Henri, plus la préparation à venir, devrait les amener à un bon niveau en France.
Non, mais je crois qu'encore une fois, ce que je disais, c'est qu'il y a beaucoup de volonté et ça, c'est important. Ils ont envie de, de, de progresser. Je crois que c'est, c'est ce qui va faire la, leur force comme l'année dernière. Après, on a des joueurs de niveau assez différents. Donc, je pense qu'on a une moitié de, de joueurs qui sont capables de, de, de rivaliser avec ceux de France. On a une autre partie des joueurs qui ont besoin de, de faire beaucoup de progrès.
Я гравець зі Львова, приїхав сюди до збірної України U шістнадцять, показати себе, свої можливості. І разом з Збірної України поїхати у Францію.
Я займаюся регбі приблизно трьох років. Виступаю я за Ф К Дарниця, Дарницькі вовки. Е, ну, в принципі, мені подобається.
Займаюсь приблизно два роки, граю за команду «Ірпінь» та потрапив, бо батько в мене займався регбі та дідусь. Ну і вирішив піти по їх стопам.
Я граю в регбі вже п'ять років. Ось до нас сьогодні французи приїхали.
Три роки граю вже в регбі, майже чотири. Ну, е, граю за команду Ельдорадо.
Я займався у регбі, коли жив у Франції. І за того я можу з ними нормально спілкуватися та розуміти, що вони мені кажуть. Ну, у Франції діти набагато краще грають, тому що вони, у них регбі, як у нас футбол. З самого дитинства вони привчають, типу, як ця гра держави.
Oui, mais c'est le but aussi de, de notre venue et surtout celle d'Henri, hein, qui, qui est, qui est le, le véritable entraîneur, qui est là pour déterminer en peu de jours ce qu'il doit mettre en place euh, à, à, à l'arrivée des joueurs à Narbonne, sur une semaine avant le premier match, pour les amener à leur meilleur niveau.
Bah, comme l'année passée, l'année passée, on avait découvert un, un groupe qui était perfectible. Euh, là, celui-là, c'est pareil, il y a des joueurs capables de, déjà de, de pouvoir bien jouer, d'autres qui le sont moins préparés et que l'on va préparer pour leur tournée en France.
Вони стараються якось бути на рівні з дітьми, які тренуються. Вони типу, стараються також показувати їм все і робити, ну, деякі завдання разом з ними.
Ну, опиту в них набагато більше, ніж в наших українських тренерів, ну, я так думаю. І що більш такі вправи на ігрову тактику.
Рівень змінився, я в своєму клубі міг багато чому навчити своїх молодших гравців по команді. Вони були раді отримати цей досвід, що отримав я у Франції.
Це відбувається раз в рік, ти набираєшся нового опиту іноземного, там ти можеш дізнатися того, чого не вчать на наших тренуваннях.
Okay, go! Stop, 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 stop.
Рим будувався не за день. Так, наразі це не найпопулярніший вид спорту в Україні, але я вірю, з часом все буде інакше, і вже цей фундамент закладено. От я бачу, що відбувається.
От, чимало спільних якихось заходів, і рівень постійно зростає.
Тут є хлопці більш підготовлені, дійсно, є хлопці, які ще трошечки далеко. Але, як каз- як кажуть, маємо те, що маємо, і будемо вчити тих, що трошечки послабіше. На наступний рік вони теж будуть вже трошечки сильніші.
Те, що вони дають, вони ж не дають щось е, сверх дуже таке щось е, складне і так далі. Вони можуть це дати, вони знають і вміють, але вони розуміють рівень е, зараз хлопців, і вони його ставлять там певні акценти. Ми дивимося за ними, навчаємося, і, звісно, воно дуже цікаво для нас, як для тренерів, і дуже позитивно.
Наявність спаринг-партнерів і можливість тренуватися з ем, регбістами з інших країн – це ж обмін досвідом. Це одна з найважливіших практик, е, яка тільки може бути дана молодим регбістам для того, щоб удосконалювати свої навички, для того, щоб підвищити, підвищувати свій рівень гри, для того, щоб взагалі соціалізуватися, щоб розуміти, яке, яка є специфіка в різних країнах саме гри в регбі. Ну, брати найкраще, ну, також і ділитися найкращим. Це е, якась можливість налагоджувати комунікацію і е, здійснювати нетворкінг з товаришами з інших країн, які дійсно, ну, це об'єднує, це об'єднує регбі по всьому світу і надає безцінний досвід нашим гравцям.
План перебування у самому Нарбоні вже давно розписаний, узгоджений. Він включає в себе тритижневе перебування, тобто кожного, кожної неділі це цикл. Ми маємо тренувальний цикл, який закінчується тестовою грою з французькими однолітками з місцевих клубів. Минулого року це були дуже потужні класні матчі, три з трьох, які ми виграли. Не знаю, яким чудом, але дуже була запекла класна боротьба. Але зараз питання не в боротьбі, а в підготовці і в надбанні досвіду, який ми маємо.
Oui, oui, c'est indéniable que malgré la fatigue, malgré la multitude d'informations qu'ils ont dû euh, enregistrer, euh, on voit sur, sur la fin du séjour qu'ils euh, on maîtrise de, de mieux en mieux des phases de conquête comme la mêlée et la touche. Euh, il reste encore du travail sur les, les, les renvois en réception, mais après dans le jeu général également, le positionnement à quinze qui est tout à fait nouveau pour certains, donc euh, on voit une belle marge de progression.
Ben moi, je crois que l'important, c'est de, de, d'avoir la volonté de faire du sport. Et je crois que le rugby est un sport complet. On joue au pied, à la main, on se dépense à tous les niveaux. Et je crois que c'est un sport qui est euh, beaucoup révélateur de, de qualité des joueurs.
Дякуємо за тренування кожному, так? Все сподобалось? Гарне навантаження, сьогодні було важко, так? Кажемо, дякую Боже, що сьогодні без травм. Слава Україні!